Тільці, привіт, рада вас вітати. Подивимось, яким для вас буде період із сімнадцятого по двадцять восьме лютого. Як він у вас відіграється в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. Особисте життя. Сімірка пентаклів. Ні, восьмірка пентаклів. Для тих, хто у нас наразі самотній, лицар пентаклів. Тут у вас може проходити нове знайомство, а також хтось з людей, якими ви спілкувалися, хтось міг навіть бути вашим другом. Раптово зав'язуються стосунки. Просто ситуація тут така, що вам може подобатись кілька людей одночасно. І важко вам вирішити, з ким саме розпочати стосунки. Ну що, шведський стіл перед вами. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Шестірка чаш, двійка пентаклів, семірка мечів. Ну, тут ситуація залишається такою, яка вона є, вона вас ранить, вам боляче, але вона залишається. Тут може бути таке, що ну, людина просто буде балансувати між вами і іншим партнером. І там щось тримає, і там щось тримає, але так і продовжиться наразі. Далі в нас, якщо ви в серйозних і стабільних відносинах. Маг, туз мечів, диявол. Угу. Трійка жезлів. Тут дуже активний період, багато ви можете працювати і трошки мало уділяти вашому партнеру. Але ще, загалом, період такий дуже-дуже активний, багато роботи, що у вас, що у вашого партнера, ви не сидите на місці, можете також підписувати якісь документи. Просто будьте обережні, якщо, наприклад, іде там купівля якогось житла чи чогось такого, особливо в кредит, хто і як це все буде виплачувати, і в разі чого, чи не залишитесь ви без нічого. Теж такий варіант, будьте обережні, бо по дияволу це іноді таке буває, що брали кредит разом, да? А платить його потім жінка, наприклад. Тому майте на увазі, просто береженого Бог береже. А загалом ситуація у вас тут мені подобається. Та? Тобто ви працюєте, ви розвиваєтесь, може просто відчуватися, що ви трохи більше в стосунки вкладаєтесь, ніж ваш партнер, але ну, по факту дивіться, як у вас в стосунках, чи це справді так, чи ні.
Загалом у вас тут можуть проходити кардинальні зміни вже ближче до кінця лютого. З чим вони будуть пов'язані, поки що ще зарано говорити, але це швидше за все питання грошей, роботи, вашого навчання, розвитку, ну і документи. Документи. Легалізація, можливо, якесь отримання дозволів, віз, паспортів, штампи в паспорті також. Тут, до речі, може бути пропозиція про те, щоб одружитися. Але вона, от ініціатором можете бути ви, до речі. Можете якимось чином підштовхнути свого партнера до цього. В плані роботи. Колесо фортуни. Для тих, хто в нас наразі не працює. П'ятірка пентаклів, п'ятірка жезлів, туз пентаклів. Не знаю, тут конфлікт пов'язаний з грошима, тобто це або людина, яка може вам давати підтримку фінансову, потім може виводити вас на конфлікт. Ну, дивіться, студенти, наприклад. Ви не працюєте, ви повністю на забезпеченні батьків, і батьки потім можуть вас запитувати, а що, куди, а де, а як, а чому ти на це витрачаєш, або там менше давати коштів. Тобто тут ніби от конфлікти пов'язані з грошима. Також, якщо у вас є якась там спадщина, на неї можуть претендувати інші ваші родичі. Тобто конфлікт пов'язаний з грошима. Для тих, хто в активному пошуку роботи, як у вас цей період відіграється? Так, п'ятірка мечів, цар пентаклів, шестірка мечів. Так, тут для когось може йти ситуація знайти якусь тимчасову роботу, щоб закрити якісь свої фінансові моменти і потім рухатись далі. Також переїзд може ще бути і пошук роботи на новому місці. Знову ж таки, не скажу, що одразу вдасться знайти щось стабільне, це може бути просто робота, на якій вам потрібно перебути якийсь час, щоб закрити собі базу і потім зможете рухатись далі. Також переїзд по роботі. Для тих, хто вже працює по найму. Так, вісьмірка жезлів, туз чаш і смерть.
Тут у вас ідуть зміни на роботі. Вони можуть бути пов'язані з офісом, наприклад, там ремонт в офісі, вас відправили онлайн, або м, якісь переговори в офісі, чи переїжджаєте в інший офіс. Цим ще може бути зайняті. Так, тобто йдуть зміни, переїзд, можливо, служебну машину комусь дадуть, чи водія навіть. Ну, і справедливість, да? Тобто тут ситуація буде вам на користь, ці зміни. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. Туз пентаклів, четвірка чаш, четвірка мечів. А тут ви працюєте, заробляєте, тут навіть дуже гарні гроші можна за цей час підняти. Просто четвірка мечів, четвірка чаш, вас це не радує. Ви або втомилися, вам просто хочеться вже відпочити і закинути взагалі все. Або змінити кардинально те, чим ви займаєтесь. Але да, по грошах тут чудово піде. Якщо у вас власний бізнес. Так. А, знову ж таки, тут можете відкривати новий офіс або переїжджати на офіс. Багато будете самі рулити, керувати, не давати іншим людям, особливо якщо ви в партнерстві з кимось бізнес маєте, не давати іншим людям а, керувати справою. А, по справедливості тут, якщо у вас вигравали ви якісь, не знаю, якесь фінансування, якісь класні можливості, то ви їх якраз будете отримувати за цей період. Тобто вам тут доля дає можливість масштабувати ваш бізнес, головне, щоб ви втримали кермо. Загалом ситуація позитивна, дуже багато робочої переписки і спілкування. Також будьте пильні, щоб у вас все було правильно офіційно, та, по справедливості. Всі документи, всі бумажки, бо можуть бути якісь перевірки, до речі. Так, і фінанси. Помірність. Вона говорить про те, що фінанси є, і нас це, в принципі, цілком влаштовує. Тобто ситуація Я не можу сказати, що дуже сильно міняється в плюс чи в мінус. Да? Тобто вони стабільно у вас є, є стабільне джерело доходу. Тут також можете витрачати на поїздки, пов'язані з покращенням вашого здоров'я, на от оздоровчі, да, такі моменти, і на ваше здоров'я загалом. В когось можуть бути там операції, пластичні операції, наприклад. Тобто ви весь капітал, ну добре, не весь, але <laughs> велику кількість капіталу ви вкладаєте в себе, в своє самопочуття. А якщо ні, то задумайтесь, бо це було б вам дуже-дуже корисно. Що ж, чекаю на зворотній зв'язок, люблю, цілую, не забувайте підписуватись на канал. Пока-пока.